Ісус сказав: «Вірте в Бога, і в мене вірте». Ці слова Ісус промовив, коли його учні були сповнені тривоги та страху перед майбутнім. Він запевняє їх, що справжня надія і віра можуть змінити їхнє сприйняття реальності. Справжня надія в Ісусі – це не просто очікування кращого майбутнього, це активна віра, що веде до дій і змін у нашому житті. Коли ми віримо в Ісуса, ми відкриваємо для себе нові можливості, які раніше здавалися недосяжними. У сучасному житті надія в Ісусі дає нам сили долати виклики, з якими ми стикаємося щодня, і допомагає нам зберігати спокій у бурях. Як ми можемо пережити цю надію? Ми повинні навчитися довіряти Богу в усіх обставинах і шукати Його волю в наших рішеннях. Подумайте, які позитивні зміни можуть статися у вашому житті, якщо ви відкриєте своє серце для справжньої надії. Чи готові ви прийняти Ісуса як свого провідника? Згадайте, що надія в Ісусі завжди веде до змін і трансформацій. Бути добру, діліться цим відео та підписуйтесь на нас, щоб дізнатися більше про віру та духовність.